Хлопчика з бідної сім'ї принизили в гуртку, але він виявився сином героя міста. Клей і поролон. Це в тебе, значить, кросівки, хмикнув керівник гуртка робототехніки, склавши руки на грудях. У нас тут не гурт утиль сировини, хлопче. Кілька підлітків зареготали. Максим опустив очі на підлогу. Під носком справді проглядалася біла смуга клею. Внесок оплачував, протягнув керівник. Мама! Ще не встигла, прошепотів Максим. Ну от коли встигне, тоді й заходь. Тут серйозні діти займаються, не ті, що приходять грітися. Максим стиснув ремінець старого рюкзака. Він прийшов показати свою плату з саморобним драйвером двигуна, але в дверях стояла стіна з чужої пихи. Хлопець уже розвернувся, коли з полиці впав важкий маніпулятор і мало не придавив першокласника. Максим встиг кинутися вперед, і в ту мить хтось дізнається, чий він син. Якщо любиш історії, де приниження обертається справедливістю, підпишись, щоб не пропустити продовження. Тут емоції без води. Максим навчився слухати тишу. Вона жила у вузькому коридорі гуртожитку, де тонкі стіни передавали чужі сварки, сміх і кашель сусіда-пенсіонера. Тиша приходила тільки після одинадцятої, коли мама, Оксана, поверталася зі зміни в швейному цеху, падала на диван і засинала без сил. Тоді Максим виймав зі схованки коробку з проводами, мікросхемами і невідомими гвинтиками, які він знаходив біля пунктів прийому техніки. На столі з плямами праски народжувалися його маленькі великі речі, миготливий індикатор, що вмів рахувати кроки, моторчик, який оживляв порізану машинку, саморобний мультиметр із корпусом із мила. Взуття хлопця не витримувало таких біганин за деталями. Підошва відходила, латка лопалась, клей рятував рівно на тиждень. Штани на піврозміру коротші, сорочка із чужого плеча. Максим не скаржився. Він звик вимірювати життя не брендами, а напругою і опором. У школі він сидів на останній парті і не піднімав руку, хоча відповіді знав частіше за відмінників. Коли один учитель якось запитав, чому він мовчить, Максим знизав плечима, бо коли говорю, сміються. А ти говори так, щоб сміялися не з тебе, а з власної дурості, тихо відповів учитель і більше не тиснув. Про батька Максим питань не ставив. У квартирі висіла одна фотографія – чоловік у темному комбінезоні з пожежною каскою в руках, усміхнений, з ямочками на щоках. На звороті «Для Максима, коли виросте». Мама знімала фото тільки тоді, коли прала фіранки, і завжди протирала рамку рукавом светра, наче в тому склі щось священне. «Мам, він був хороший?» – якось запитав Максим у п'ятому класі. «Він був потрібний», – сказала вона, і голос зрадницьки зламався.
потрібний іншим більше, ніж нам. У дворі діти ганяли м'яч, але Максим частіше сидів на лавці з розібраним плеєром, що його хтось викинув. Йому подобалося дізнаватися, як працює те, що інші називали «поламалося». У цій волі до ремонту було щось більше за просто цікавість, ніби він пробував полагодити те, що одного дня зламалося в їхній родині, лишилося без опори, як стілець без ноги. Про гурток робототехніки він дізнався зі стікера на зупинці. три де-принтери, маніпулятори, Ардуїно. Слова світилися, як ялинкові лампочки. Він носив той клаптик паперу в кишені місяць, поки зібрав сміливість зайти. Мама порахувала гроші і чесно сказала: «Максимчику, внесок великий. Дай мені два тижні, я допрацюю понаднормово». «Не треба, я якось домовлюся», – відповів він, не зізнавшись, що вже придумав. Принесе свою плату, покаже, що може, і його візьмуть до розрахунку, без внеску. У його світі знання мали важити більше, ніж купюри. Він прийшов у суботу. У шкільному підвалі пахло пилом і пластиком від принтера. На столах акуратні набори, біля вікна маніпулятор, який хапав кубик і перекладав у коробку. «У нас тут серйозно», – почувся за спиною чужий голос ще до того, як він встиг сказати «доброго дня». Максим подумки повторив те, що збирався. «Я не заважаю. Я покажу плату з драйвером, вона вміє». І саме тоді доторкнувся поглядом до власних кросівок. Поролон із підошви визирав, як язик. Він навіть притиснув носок до підлоги, щоб сховати білу смугу клею. «Внесок оплачував?» – спитали з тим м'яким презирством, яке болить сильніше за крик. «Мама!» «Ще не встигла», – збрехав Максим. Хоч знав, у мами встигла означало зголила власну втому під нуль і прийшла додому на ногах, що горять. Сміх із боку столів покотився по бетонній підлозі. Хтось прошепотів «грійся тут», інший ще й клей смердить. Він не плакав. Сльози – то розкіш для тих, хто може їх виправдати. Максим лише міцніше стиснув ремінець рюкзака і відступив до дверей, щоб вийти як дорослий. Саме тоді з полиці, де стояв маніпулятор, зірвалась пластикова коробка з деталями. Товста рука одного серйозного розвернула маніпулятор на себе, той з'їхав і, клацнувши сервоприводом, повалився на край стола, а потім у бік першокласника, що визирав з-за спини старших. «Обережно!» – встиг крикнути Максим і кинувся вперед. Він не думав, він робив.
Ліва рука підхват, права підвісь, відключити живлення, зняти фішку плюса, пальцем прижати оптодатчик кінцевика. Маніпулятор завис у кількох сантиметрах від дитячої щоки, клацнув і стих. Малий захлипав, керівник вилаявся. «Хто дозволив чіпати?» – гаркнув він на Максима. Він упав, спокійно сказав Максим, і тільки тепер відчув, як у нього тремтять коліна. У вас кінцевики не відкалібровані, і живлення йде напряму, без запобіжника. У кабінеті стих навіть принтер. Керівник сіпнув бровою. Ти хто такий? Максим, відповів він і опустив очі. Я можу полагодити. Він не знав, що через кілька хвилин у двері зайде завуч і скаже фразу, від якої керівник гуртка змінить колір, а двоє серйозних хлопців захочуть стати меншими за власні тіні. А поки Максим стояв із тремтячими руками і старими кросівками, намагаючись не захитатися від раптової тиші, яка на мить стала союзницею. Керівник гуртка ще не встиг оговтатись, як у дверях з'явилась завуч школи, жінка в окулярах з товстим зошитом у руках. Вона зупинилась, побачивши напівповалений маніпулятор і переляканих дітей. «Що тут відбувається?» – різко запитала. «Нічого серйозного», – поспішив відмахнутися керівник. «Один новенький вирішив показати себе, а в нас тут обладнання дороге». Завуч кинула погляд на Максима, який усе ще стояв із напруженими руками. «Це ти зупинив?» – хлопець знизав плечима. Він упав, я тільки висмикнув живлення. Жінка нахилилася і підняла коробку з деталями. На її обличчі не було ні осуду, ні насмішки. Навпаки, вона подивилась уважніше. «Як твоє прізвище, хлопче?» Максим проковтнув слину. «Савченко. Максим Савченко». У кабінеті стало тихо. Завуч раптом завмерла, і навіть керівник здивовано звів брови. «Савченко?» – перепитала вона повільно. «Ти випадково не син Олексія Савченка?» Максим розгублено кивнув. «Так, він був пожежником». «Був?» – хтось із дітей обережно запитав. Хлопець стиснув кулаки. «Він загинув, коли я був маленьким». Завуч на мить відвела очі й глибоко вдихнула. «Твій батько врятував пів гуртожитку, коли там загорівся дах», – сказала вона. «Я жила на четвертому поверсі, і саме він виніс мене тоді на руках». Вона подивилася на керівника гуртка так, що той знітився і відвернувся. Я не знала, що він мав сина. Максим відчув, як усередині в нього щось здригнулося. Він стільки років жив із фотографією батька і мовчанням мами, що забув, десь у місті є люди, які його пам'ятають. Тепер, коли прізвище прозвучало вголос, воно раптом стало ключем. Усі, хто хвилину тому сміявся з його взуття, дивилися на нього інакше. Хтось із молодших прошепотів. «Це син героя?» Керівник гуртка нахмурився, але вже не наважувався говорити зверхньо. «Ну», – пробурмотів він, – «якщо так, то...»
Можеш залишитися, але внесок. Про внесок поговоримо пізніше, урвала його завуч. У нас тут є важливіші речі, ніж гроші. Вона ще раз глянула на Максима. І ти, хлопче, маєш пам'ятати, твоє прізвище носить вагу. Максим лише кивнув. У грудях калатало так, що він ледве стримував дихання. Уперше за довгий час він не відчував себе тінню. Він відчував, що стоїть у світлі, яке залишив батько. Керівник гуртка, відчуваючи, що втратив авторитет, спробував відновити контроль. «Добре», – буркнув він, – «раз ти такий умілий, покажи, що можеш. Ось двигун від нашого старого маніпулятора. Він згорів ще минулого року. Якщо ти його оживиш, залишишся». Він кинув на стіл чорну коробку мотора, яка вже давно була більше металобрухтом, ніж деталю. Хлопці захихотіли, мовляв, тепер подивимось, як він осоромиться. Максим наблизився до столу, провів пальцями по корпусу, відчув знайому вагу, запах гарі. Усміхнувся сам до себе. Це той самий тип, що я ремонтував із смітника. Він витягнув із рюкзака невелику коробочку зі своїм арсеналом, кілька викруток, перемотані ізоляційною стрічкою дроти, навіть паяльник на батарейках, який він зробив сам. Та він же смішний, хтось пробурмотів. Саморобний паяльник. Але коли Максим відкрутив кришку двигуна, усі замовкли. Його руки працювали впевнено, ніби знали наперед кожен рух. Він від'єднав обгорілу обмотку, зачистив контакти, вставив дрібний шмат міді, що завжди носив із собою. Кожен рух швидкий, точний. Ти звідки це вмієш? Не витримав один із старших гуртківців. Я вчуся з того, що викидають, покійно відповів Максим, не підводячи голови. Минуло півгодини, коли він під'єднав двигун до блоку живлення, мотор раптом загуркотів. Спершу нерівно, з натугою, а потім рівно й впевнено закрутив вісь. Усі нахилилися вперед, наче побачили диво. «Працює», – прошепотів керівник. Максим вимкнув живлення і підняв очі. «У вас просто перегоріли щитки. Нових немає, то я зробив накладку з мідного дроту. Хватить на кілька місяців». У кабінеті запанувала тиша. Потім той самий першокласник, якого він захистив від маніпулятора, несміливо заплескав у долоні. За ним ще двоє. І невдовзі аплодував увесь гурток. Керівник знітився, але вже не міг повернути насмішки. Він лише буркнув: «Добре, залишайся, побачимо, що ти ще вмієш». Максим опустив очі на свої кросівки з клеєм і вперше за довгий час не відчув сорому, бо сміялися тепер не з нього, а захоплювалися його руками. А в голові лунав мамин голос: «Твій батько теж завжди лагодив усе, що ламалось. Казав, якщо є час і руки, немає нічого зламаного». Максим посміхнувся. Він починав вірити, що його місце тут.
Після того випадку Максим більше не був тим бідним хлопцем із клеєними кросівками. У гуртку він швидко став центром уваги. Молодші бігли до нього з питаннями, старші вже не сміялися, а прислухалися. Навіть керівник, який раніше відмахувався, тепер щоразу зупинявся біля його столу, дивився, як Максим паяє чи збирає схему, і бурмотів: «Непогано, дуже навіть непогано». Але справжнє випробування чекало попереду. Одного дня завуч зайшла в кабінет і урочисто оголосила: «Діти, цього року місто знову проводить конкурс технічних проєктів. Кожен гурток має представити свою роботу. І я хочу, щоб саме ви показали, на що здатні». Діти загомоніли, хтось вигукнув: «Ми зберемо дрон», інший – робота на колесах. А завуч подивилась прямо на Максима. «Савченко, у тебе є ідеї?» Максим відчув, як усі погляди вп'ялися в нього. Він звик працювати у тиші, де лише мати знала про його нічні експерименти. А тут сцена, люди, журі. Він знітився, але тихо промовив: «Я робив прототип протеза руки». Керівник гуртка аж підскочив. «Протеза? Хлопче, ти розумієш, що це не дитячі іграшки?» «Розумію», – кивнув Максим. «У мене є знайомий ветеран. Він втратив кисть. Я думав, що можна зробити дешеву модель з двигуном від старого принтера. Вона працює, я перевіряв». У кімнаті запала тиша. Хлопці й дівчата переглядалися, не вірячи, що це каже той самий Максим із латками на кросівках. Завуч уперше за довгий час усміхнулася. Це не просто ідея, це те, що має сенс. Максиме, ти покажеш це на конкурсі. Хлопець зблід. Але в мене немає матеріалів і грошей. Ми знайдемо, відрізала вона. Твоє завдання довести, що воно працює. І в ту мить Максим зрозумів. Його маленькі нічні експерименти перетворюються на справжню битву. Битву не лише за перемогу, а й за право довести. Талант не вимірюється грошима в кишені чи новими кросівками. Того вечора він сидів удома над своїм протезом, який складав із мотора і пластикових деталей. Мама підійшла і поклала йому руку на плече. «Сину, ти робиш щось велике. Твій тато пишався б тобою». Максим підняв очі і вперше за багато років відчув, як слова про батька не ріжуть, а гріють. Підготовка до конкурсу виявилась важчою, ніж Максим уявляв. Усі деталі він збирав по шматках: двигуни від старих принтерів, пластикові елементи від іграшок, кабелі, які знайшов біля смітників. Йому бракувало навіть звичайних гвинтів. У гуртку старші хлопці крадькома жартували. Протез із мотлоху, такий самий, як його кросівки. На конкурсі будуть компанії зі справжніми три де-принтерами, а він прийде з коробкою зі смітника. Максим робив вигляд, що не чує, але слова западали в серце, як іржа. Кожного вечора він думав, Може, справді я смішний, може, не треба. Одного дня навіть керівник гуртка не витримав. Хлопче, ідея добра, але ти не уявляєш, яка це відповідальність. Ти можеш зганьбитися перед журі. Може, краще візьмешся за простіше. Дрон, наприклад. Максим стиснув кулаки. Я зроблю те, що обіцяв, бо для когось це не іграшка. Він згадав ветерана, до якого якось заходив із мамою, той жив без кисті і намагався нарізати хліб однією рукою. Це зображення переслідувало Максима ночами. Вдома він сидів над деталями, поки мама поверталася зі зміни. Вона дивилася на його руки, що пахли гаром від саморобного паяльника, і тихо казала: «Не слухай їх, ти вже зробив більше, ніж вони зможуть», але все одно було важко. Одного вечора Максим справді хотів здатися. Кинув викрутку, відштовхнув коробку з деталями. «У мене нічого не вийде, мамо. У них лабораторії, у мене сміття». Оксана сіла поруч, притиснула його голову до плеча. «Слухай мене, у тебе є не сміття, у тебе є мозок і серце. А твій тато завжди казав, неважливо, що маєш у руках, важливо, що в тебе в голові». Максим підняв очі і побачив на стіні фотографію батька в пожежній касці. Йому здалося, що той дивиться просто на нього й усміхається. «Не відступай, сину». Він знову взяв викрутку. Цієї ночі вперше його протез стиснув і розтиснув пластикові пальці, невпевнено, зі скреготом, але справжнім рухом. Максим усміхнувся. «Вийде, я знаю». У день конкурсу актова зала міського палацу культури була переповнена. Яскраві стенди, глянцеві буклети, блискучі три де-принтери. Кожна школа і кожен приватний ліцей привезли техніку, яка коштувала більше, ніж квартира Максима. Хлопець ішов між рядами зі своїм старим рюкзаком, у якому лежала коробка з протезом. Клей на кросівках тримався дивом, але він ішов рівно, не опускаючи очей. «Це він?» – прошепотів хтось. «Той бідний, з протезом зі сміття. Та він зганьбиться», – пирхнув інший. Максим поставив коробку на стіл. Судді, троє чоловіків у костюмах і одна жінка в білому халаті, переглянулися. Керівник гуртка нервово витер лоба. Він досі не вірив у цього хлопця. «Представся», – сказали йому. Максим глибоко вдихнув. Савченко Максим, учень сьомого класу. Проект «Біонічний протез руки з доступних матеріалів». «Із доступних це як?» – хмикнув один суддя. «Із того, що інші викидають», – покійно відповів він і відкрив коробку. На столі лежала пластикова конструкція, схожа на руку, пальці з деталей від іграшок, сервомотор від принтера, корпус зі старого дитячого рюкзака. Але коли Максим увімкнув живлення, пальці почали рухатися, повільно, зі скреготом, але впевнено. Вони зімкнулися і підняли пластикову пляшку. У залі стихло. Це Працює? Не повірив суддя. Так, сказав Максим. Це коштує менше двохсот гривень. У лікарнях подібні протези десятки тисяч. Але я хочу довести, що навіть дитина може зробити дешеву модель, бо люди, які втратили руку, мають право жити нормально. У першому ряду сидів ветеран із забинтованою рукою. Максим домовився з ним напередодні. Він піднявся, підійшов до столу і дозволив хлопцю закріпити протез. Коли механічні пальці стиснули пластмасову ложку, в залі пролунув шепіт. Ветеран посміхнувся і підняв руку з ложкою вгору. Оплески вибухнули. Хтось встав, потім інші, і зал аплодував стоячи. Максим стояв поруч, зблідлий і з тремтячими руками. Він не чув слів суддів, не бачив розгубленого обличчя свого керівника гуртка. Він бачив лише маму в задніх рядах, яка плакала і аплодувала, стискаючи фотографію батька. Це, почав один суддя, це більше, ніж проект, це приклад, Максим уперше відчув. Тепер сміються не з нього. Тепер сміються ті, хто вірив, що він нічого не вартий. Коли протез зняли з руки ветерана, зал ще хвилину не втихав. Люди аплодували так, ніби виграв не хлопчик, а все місто. Судді підвелися, старший сивий професор із технічного університету підняв руку, закликаючи до тиші. Дорогі друзі, ми щороку бачимо десятки проєктів, але сьогодні виняток, бо ми побачили не просто технічне рішення, ми побачили людяність. Він глянув на Максима. Савченко Максим, хлопець, який зробив із нічого те, що змінює життя. Зала знову вибухнула оплесками, і тут суддя додав: а ви знаєте, чий він син? Люди затихли. Син Олексія Савченка, пожежного, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році врятував десятки мешканців, віддавши власне життя. Мить, і зал наче здригнувся. Старші почали перешіптуватися. Хтось пригадував ту пожежу, хтось говорив: так, це він, я пам'ятаю того чоловіка. Мама Максима заплакала ще сильніше. А хлопець стояв, не знаючи, куди подіти руки. Він уперше почув, як прізвище його батька вимовляли не лише вдома на кухні, а вголос перед сотнями людей. Професор підняв диплом першого місця. Переможець міського конкурсу технічних проєктів Максим Савченко. Коли він вийшов уперед, щоб отримати нагороду, ветерани, що сиділи в залі, підвелися і віддали йому честь. Звичайному хлопцю в клеєних кросівках. Максим узяв диплом, руки тремтіли, Він озирнувся і побачив, як керівник гуртка дивиться на нього, уже не зверхньо, а зніяковіло, навіть із повагою. Ті, хто сміявся, тепер ховали очі. А найголовніше, він відчув, що сьогодні повернув не лише своє ім'я, він повернув місту ім'я свого батька. Після конкурсу Максим ішов вузькою вулицею з мамою. У руках диплом і невелика коробка з набором деталей, подарунок від університету. Але найбільша нагорода була не в руках, вона була в очах мами. Оксана йшла поруч, тримаючи його за плече, і час від часу зупинялась, щоб витерти сльози. «Сину», – її голос ламався, – «я боялась, що цей світ тебе зламає, а ти його сам сьогодні зігнув». Вони зупинилися біля площі. Там уже зібрався натовп, неофіційно, без оголошень. Люди, які колись знали Олексія Савченка, ветерани, сусіди. Хтось приніс стару пожовклу фотографію пожежі, хтось свічку. Вони чекали на Максима. «Це він?» – запитав сивий чоловік із медалями на піджаку. «Так», – гордо відповіла мама. «Це син Олексія». І люди почали аплодувати. Не дипломові, не саморобному протезові, хлопцеві, який не злякався, хлопцеві, який відновив честь батька. Максим стояв розгублений, але коли побачив у натовпі того першокласника з гуртка, який усміхався йому крізь натовп, він раптом зрозумів. Тепер у нього є обов'язок. Він мусить нести це ім'я далі. Ветеран із протезом підійшов, поклав йому руку на плече. «Дякую, синку, твій батько врятував мене тоді, а ти сьогодні». У Максима перехопило подих. Він озирнувся на маму, і вона кивнула, стискаючи його руку. Цього вечора місто вперше за довгий час говорило не про гроші, не про політику, а про хлопця в старих кросівках, який нагадав усім – гідність не купиш, її можна лише заслужити. Максим ішов додому і відчував – відтепер він не тінь, він син героя. І тепер мав стати героєм сам. Друзі, якщо ця історія зворушила вас, підпишіться на канал. Тут ми розповідаємо про простих людей, які доводять: справжня сила не в грошах, а в серці.